Доброго ранку, малята! Зі нас з вами нове заняття. Ми з вами будемо говорити про одяг. А що ж роблять одяг, ви знаєте? Тоді я вас запрошую. Якраз довідатись, що ж роблять одяг, а допоможе нам у цьому наша сьогоднішня гостя. Давайте привітаємося з нею. Привіт, мої любі! Ви, напевно, здогадалися, що сьогоднішня наша зустріч буде присвячена одягу. Так, так. А чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Ну, уважно вислухаю ваші припущення. А я, малята, дізналася цей секрет, підслухавши розмову одягу у шафі, тож Іван охоче її переповім. Слухайте у шафі висіли футболка, сукня та светр. І кожен думав кого ж Марійка зараз надягне? Якщо спека, то мене, сказала футболка. А якщо холодно, то мене, додав светр. Я он який теплий. А якщо Марійка збиратиметься на свято мріяла сукня. Вона була шовкова, дуже красива і страшенно пишалася цим. А чому це ти такий теплий? поцікавилася футболка у светра. А тому, що я раніше по горах бігав? Ти? А вже ж я ж раніше баранцем був кудлатим і пухнастим. Потім баранця обстригли і шерсть на фабрику відвезли. Розчесали, помили, скрутили нитки. Довгі вийшли нитки, їх змотали у клубки. А потім в'язальні машини сплели з ниток мене. Тобто раніше я баранця грів, а тепер. Марійку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла. Кинули насіння в землю і виросла ваговна рослина така. Зверху коробочка, а в коробочці вата. Вату зібрали, нитки з неї сукали Тонкі та довгі, і з них трикотажний верстат зіткав тканину. Потім її розкроїли і мене пошили. Хто? Швейна машинка. Усе це не цікаво, відказала горда сукня. Ось мене метелики зробили. Метелики тут настала черга. Фетра та футболки дивуватися. Метелики так, підтвердила сукня. Шовковичний шовкопряд зветься, відклали метелики яйця, і з них вийшла гусінь і почала листочки їсти. Потім перетворилась на лялечку. А лялечка чим обгорнута ниткою. Та не простою, а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують, роблять шовкову тканину, і з такої тканини мене й зробили. Аж ось Марійка відчинила шафу і дістала купальник, що лежав у дальньому кутку. Вона якраз збиралася йти до басейну. Зачекайте, шановний. А ви з чого зроблені? запитали речі в купальника, коли він уже покидав шафу. Я із синтетичної тканини, зізнався купальник, а її виробляють із нафти, і газу. Оце так, подумали собі речі. Усі ми одежа, а робили нас усіх різними способами. Аж тепер і ви, малята, знаєте цей секрет. Одежу роблять із бавовни, шерсті, льону, шовкових і синтетичних ниток. Бавовну та льон вирощують на полях, а для виготовлення тканини з льону використовують волокна стебла, у бавовни волокна плоду, а шерсть беруть у баранця. Або вівці. Для виготовлення шовку потрібні нитки шовковичного шовкопряда. Синтетичні нитки отримують шляхом видавлювання матеріалу, отриманого з нафти і газу, через маленькі отвори. Ось такі секрети одягу ми дізналися з вами. А мені час прощатись, малята. Бувай!